Сьогодні Україна святкує День прапору, і до такого дня е, Університет внутрішніх справ е, підготував ролик, і ми сьогодні маємо змогу його е, переглянути. Е, Дуже такий зворушливий, чудовий вийшов ролик, е, і, звичайно, ми про це сьогодні поговоримо з гостями, які є в нашій студії. А, а це люди причетні і е, люди, які кожного року м, завжди щось вигадують, е, вигадують цікаве. І, звичайно, нам усім приємно дивитися, приємно розуміти, що курсанти так долучаються до усіх подій, які є в нашій країні. А, Отож, я з задоволенням представляю Наталію Карнаух, завідувачку відділення виховної, соціально-гуманітарної та культурно-масової роботи відділу кадрового заспе- забезпечення Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, і Юлію Рижко, студентку Навчально-наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Дівчатка, е, це справді чудово, коли е, усі задіяні і усі так е, добре і е, з такою радістю ставляться до поставленої задачі. Я не знаю, чим е, ви так мотивуєте е, курсантів, чи вони самі такі приходять. Е, От, е, чому так?
Ну, напевно, вони е, такі і є. Вони до нас приходять, бо формуються вони задовго до того, як до нас потрапляють. Ну, взагалі, це напрямок патріотичного виховання, ми до нього серйозно ставимось. <laughs> Як серйозно, творчими заходами також можна виховати і показати своє відношення до держави, до будь-яких державних свят. І ми намагаємося це завжди робити масштабно, креативно, оригінально. У нас є фахівці, які завжди повні ідей. Я навіть їх назву, це наші фахівчині нашого відділення соціально-гуманітарної виховної роботи Кузіна Ольга Вікторовна і Григорович Ірина Юрівна. Вони завжди підходять до своєї роботи і залучають курсантів, які до них, ну, <laughs> Юля не дасть, да.
І студентів, і курсантів.
Тобто з таким бажанням вони хочуть і...
Вони в нас просто вкладають все, свій весь внутрішній світ. І потім ми це транслюємо е, в, в таких заходах, відеороликах, е, різних флешмобах і так далі.
А, Юлія, ну ви студентка якого курсу? Скільки років вже пронавчалася?
Я вже закінчила, я три роки навчалася в нашому рідному університеті. І я випускниця цього університету, вступила теж на магістратуру. І за всі три роки е, мого життя е, і активної участі в житті університету я зустрічала багато курсантів, студенток і курсанток, які е, мали оці очі і жагу, такі горящі очі до творчості. І я бачила в цих очах цю жагу до відтворення цієї творчості, до втілення оцього, оцих мрій, для того, щоб показати людям показати людям своє відношення до нашої держави, свій патріотизм і, і все.
Ми зараз маємо змогу подивитися оцей ролик, ролик до Дня прапору. І теж запрошуємо вас також подивитися.
Я маю надію, що наші діти побачать щасливе майбутнє. Я маю надію, це буде у вересні, а максимум в грудні. Я маю надію, що всього нам буде достатньо, свободи і віри. Маю надію, що мою країну покинуть ці дикі звірі. Я маю надію, що страх у рідних очах скоро вже зникне. Я маю надію, що ми побачимо квітучу країну у вікнах, де мама за руку вестиме у школу щасливу дитину, де кожен пишається надписом в паспорті «Україна». Я маю надію, що наша країна увійде в історію світу як символ незламної волі, що не піддалася гніту. Я маю надію, що наші серця наповняться знову добром. Я маю надію, що скоро зустрінемось за святковим столом. Я маю надію, що Гремі отримують лише українські платівки, і лише українські пісні будуть лунати з кожної домівки. Я маю надію, що ми все витримаємо, точніше, я це знаю. Я маю, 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 маю.
Не зламаєш того, хто має надію, не зламаєш того, хто має надію.
Маю.
Чудовий, зворушливий ролик вийшов до Дня прапору. А я декілька разів передивлялася, скажу вам чесно, дуже сподобалося, як курсанти, вони щиро поставились до... Ну, взагалі видно, що люди хочуть, хочуть це робити, що це їхнє, що це їхнє серце, що у них Україна в серці.
Так і є.
Да.
Це неможливо зіграти, і е, ідея така дуже, е, з одного боку, понятна, да, але ми всі у цей маленький прапорець носимо у собі в серці. І коли ми дивимося, як між собою спілкуються, навчаються, як проводять час наші курсанти та студенти, це дуже видно, що вони, що вони разом, вони підтримують один одного. Ну, тобто ця Україна, вона відчувається в наших серцях.
Дівчатка, беріть чайок, пригощайтеся.
Так, дякую.
Дякую.
Я хотіла ще запитати от з приводу такого ставлення патріотичного, і також видно, що студенти, курсанти, вони задіяні повністю в усьому, що відбувається в університеті.
Які цього року були заходи? Ми розуміємо, що цього року не так, як завжди, і, звичайно, що не було такого масштабу. Я знаю, що минулого року і, і позаминулого завжди університет внутрішніх справ відрізнявся тим, що ви показували велич, показували все, можна було прийти, подивитися, і флешмоби різні були, і різні акції, і різні заходи, де можна було все це побачити, і вишиковувалися в прапор, і багато ще чого іншого.
Мгм. Мгм.
Як цього року? Що вдалося зробити?
Да, так, цього року ми більш обмежені е, в якихось проведенні масових заходів, але м, е, запал є, є ідеї, і ми реалізовуємо це в відеороликах. Е, Якщо хтось ще не бачив, може зайти в наші, на наші сторінки соц-, в соцмережах нашого університету, і там можна побачити, там і на День Конституції, і, на, і сьогодні, і завтра буде ще до Дня Незалежності відеоролик.
Ми, до речі, сьогодні зможемо в ефірі подивитися той ролик, який буде прем'єра.
І це прем'єра буде, <laughs> до речі.
Це у нас перша буде прем'єра. І ми дуже вдячні вам, що ви таку дали нам можливість. І нашим глядачам, звичайно, щоб подивитися цей ролик, присвячений Дню Незалежності. Ну, я думаю, можемо зараз побачити, так?
Так, давайте так.
Дивимось.
Мгм.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні!
Слава рідній землі! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ось такий зворушливий, просто неймовірний кліп вийшов до мурах, до сліз.
Дякую.
І тут видно, наскільки талановиті і пронизані коханням до своєї рідної землі студенти, курсанти брали участь у цих заходах. Юль, ну, я там чула <laughs> і бачила голос чудовий і врода. Як проходили зйомки кліпу?
Дякую вам велике за комплімент. Самі зйомки кліпу проходили у нас, знаєте, в такому морально і важкому, і морально, от як сказати правильно. Я в період зйомок я відчувала і гордість, і моральну таку тяжкість. Мені дуже важко було і співати, і передавати свої всі емоції на камеру для того, щоб люди побачили у відео ці всі емоції. І хочу сказати, що цей такий маленький період, він пройшов дуже швидко, але я думаю, що це відео залишиться у серцях кожного, хто його побачить. Ну, я думаю, назавжди, тому що ми старалися, ми передали всі свої внутрішні переживання, всі свої емоції, всю свою патріотичність до нашої держави. І я думаю, що
Знаєш, Юль, а я відчула ту силу і витримку. От воно, мені здається, перебило все. Тобто сила і витримка, врешті-решт, яка є у нас, у українців, от вона перемагає.
да, да, переможе.
Попри, попри усе, що у нас там всередині бурлить і кипить, а сила зараз залишається. От вона на першому плані.
Це так.
Так.
Без цього ніяк, пані Наталя, ви, вам вдається так виховати студентів. І вони у вас завжди беруть участь у різних заходах. Я це знаю вже не перший рік і бачу, як студенти взагалі просто залюбки, залюбки виконують будь-яку роботу, так, яку ви їм пропонуєте.
Дуже захопливо вони, да, відносяться.
Скільки людей переважно бере участь у заходах? Як, як ви відбираєте кращих? Як ви взагалі ставитесь до цієї роботи? Як відбувається підготовка?
Ну, взагалі у нас позиція така, що всі курсанти, всі студенти, студенти кращі. Е, І так треба відноситись, бо хтось може вперед десь, ну, та хтось може бути більш талановитим, хтось там менш там десь. Але якщо повірити в кожного, якщо надати йому цю можливість і сказати «ти найкращий», То от, оцей потенціал, ну, д-, ну так, <laughs> так.
Крила з'являються. <laughs> Бачите, як добре. Кожен в чомусь сильний по-своєму, так? В когось є свої переваги в чомусь одному, в когось в іншому. Просто треба, мабуть, знайти, побачити, розпізнати і дати можливість. І
І вміти, і
Так.
тоді студенти розкриваються.
вміти розкрити, і вміти, і вміти розкрити теж.
Да, ми за-, багато задіяно у нас і на наших флешмобах, якщо пам'ятаєте, це і по чотириста чоловік, по триста осіб, і вони всі з радістю, ну, кожен своє місце знаходить. Є у нас ті, хто постійно займаються, у нас є студія, е, творчого руху «Естет», е, це вокалісти, от Юля, це наш, е, це наша прима, <laughs> можна сказати, вокалістка. Е, і так, дуже сумно, коли вони уходять, і ми інших наберемо, але це життя, це таке колесо, яке... І ми дуже раді, що у нас ця сім'я, вона росте, вона взагалі поповнюється, і ми продовжуємо спілкуватись. Ну і робити такі продукти, щоб так, щоб всім, у всіх в душі, в серці залишилось щось так про нас.
Творити, творити.
А, окрім а, такої виховної патріотичної роботи, ви ще й дуже багато чого зробили а, в волонтерськ-, в волонтерському русі, так?
Так.
І університет внутрішніх справ, він давно вже займався волонтерською діяльністю.
Так.
Ми знаємо, що багато чого було зроблено. Як зараз? Чи у вас з'являються нові можливості меценатства, спонсорства? Чи можете ви надавати більшу допомогу?
Угу.
І взагалі, як зараз?
Угу. Ну, в нашому університеті кожний, напевно, долучився, хтось в більшій, хтось в меншій мірі, але і працівники університету, і студенти, і курсанти всі долучились до цього, навіть, я би сказала, руху волонтерського. Наші працівники мають досвід в правозахисній діяльності, і вони надають безоплатні юридичні консультації, створюються телеграм-чати, навіть наші працівники приймають участь в проєкті «Адвокати З С У», там, де надають цю допомогу. А у нас також кол-центр працює для того, щоб надавати таку безоплатну юридичну допомогу для переселенців, для тих, хто ем, полишився домівок.
До речі, кол-центр, він досить таки непогано розвивається зараз на сьогоднішній день. І от з самого початку, коли почали ви працювати над ним, він зараз набув ще більшої популярності.
Угу.
Я хотіла запитати з приводу кол-центру, як зараз? Чи долучаються студенти, чи є можливість от влітку працювати?
Ну, долучаються студенти, так, ну, уже той пік трошечки зійшов, але, ну, завжди готові ми надати цю допомогу. І ще хочу акцентувати увагу, у нас є кафедра психологів, там, де психологи працюють, вони також надають цю психологічну допомогу у вільний від роботи час. І навіть є психологи, які проводять щотижневі такі коуч-сесії для тих, хто постраждав, там посттравматичні якісь розлади має.
Е, м, Також долучаються у нас і студенти. А, до речі, фахівчиня, яка є і, і ідейною е, авторкою всіх цих наших відеошедеврів творчих, вона також шиє спальні мішки для військових Зе Се У. Е, Дуже багато у нас надають притулок, тобто прихисток в своє житло. І хто чим може. М, Студенти і курсанти, вони м, е, долучаються до гуманітарних центрів, і в рамках області і міста вони розвантажують, надають допомогу у сортуванні гуманітарної допомоги. Вони є донорами, вони здають кров для поранених е, військових, а також всіх, хто постраждав від цієї війни. Вони плетуть сітки. Навіть Юлічка у нас долучена до волонтерської роботи, вона співають, в- якісь проекти є.
Да, ми, ми е, організовуємо, ор- я е, ще займаюся додатково вокаль, ну, вокальними е, заняттями, і е, ми е, з нашою другою родиною організовуємо е, концерти в різних закладах, е, і ми збираємо кошти для Зе Се У. Перший наш концерт е, був е, у закладі е, Флойд, е, кав'ярня.
Угу.
І ми там перший раз назбирали сім тисяч гривень. Ми ці кошти, да, з першого разу, так, ми,
Так, а оце з, з першого разу отак назбирали.
Так,
Угу.
ми допомогли дівчині, у якої батько служить е, під Харковом, і ми йому збирали кошти на автівку.
молодці.
Угу.
Да. І ви знаєте, це таке відчуття, такий бальзам на душу, коли ти робиш щось гарне в цьому світі, і мені здається, я знайшла своє призначення. <laughs> Я співаю, і це просто, напевно, те, що я повинна робити.
І роб-, і роблю добро, так.
Роблю добро і да, і
Угу. Чи ще будуть проєкти і співочі?
будуть, будуть, да.
Будете співати ще на підтримку Зе Се У?
Так, звичайно. Да, да. Це те, що я вмію робити, я це буду робити. І хай це приносить плоди.
Угу. Пані Наталя, хотіла щось додати, так?
Так, у нас ще студенти є, які пішли служити в Збройні сили, в територіальну оборону, в добровольчу українську армію. Вони, то-, то-, тобто вони полишили, ну і зараз канікули, і пішли відстоювати нашу неньку Україну. Е, Є студентка, яка зробила, е, притулок для покинутих тварин. Ну, тобто, розумієте, це на-, настільки багато напрямків, і кожного, якщо взяти там якийсь підрозділ, так, там в кожному підрозділі є якийсь, е, ем, якийсь напрямок, хтось щось робить, ніхто не залишається осторонь. Ну, це так. Мгм.
Ну, я ще наостанок хотіла запитати, як війна змінила нас усіх, так?
Мгм.
Які цінності зараз відійшли вже в інший бік, які цінності стали найголовнішими? Юлечка, ну якщо можна, то з тебе хотілося б почати. Взагалі, що саме так?
Що стало найгол-, які цінності стали най-,
Що найважливіше зараз, так?
Е, по-перше, для мене найважливіше з початку війни стала це моя родина. І І ще найважливішим стало це цінність мого життя, всі мої щасливі моменти. Я почала цінувати життя і радію тому, що я маю. Не раді... Те, те, чого я раніше не цінувала, зараз я ціную кожен момент.
Так, пані Наталю.
Так,
Таке, знаєте, інтимне питання, можна сказати, так, для кожного з нас, тому що е, починаєш думати, а що ж насправді, е, яка ж цінність зараз для мене найв- найважливіша?
ну, я почну з того, як курсантів змінила. Взагалі, курсантська, курсантський колектив – це відображення нашого суспільства, тільки, ну, більш-менш менше.
Зменшений масштаб, можна сказати.
І ми бачимо, як реагують люди на, на все, що, що відбувається. Всі один одного підтримують, всі допомагають. Наші серця просто виросли. Ми, ми вже не цінимо ті матеріальні якісь цінності, так, ну, все те, що можна потрогати, посчитати, купити. Ми вже цінимо життя. Ми кожен, і я особисто кожного дня просинаюся і кажу, дякую, що в мене є цей день. І, ну, у кожного своя, своя якась або трагедія, або якийсь сум. Ну, ми повинні залишатися на своїх місцях, допомагати один одному і радіти.
Витримаємо і вистоїмо обов'язково.
Да.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії.
Вистоїмо. Так, дякую.
І дякую за презентацію цих роликів, які ми бачили всі. Настільки теплими вони є. І як добре, що ми зараз маємо змогу подивитися і знаємо, що Україна – це справді величезна, щира країна з таким, з таким гарячим серцем.
Дякуємо. Так, так, так.
Тому е, всіх вітаємо з Днем Прапору, вас також і наших шановних телеглядачів.
Так, дякуємо. Дякую.
Залишайтеся з телеканалом «Відкритий». Сьогодні ви побачите багато чого цікавого. Отож ще раз зі святом. До побачення.